Кошенята, попліткуємо, говоримо про мільйонера Олександра Волошина, Teresa та Maria, Ольга Горбачова на дні, Скічко, пам'ять, Аліна Доротюк в срачі з Боднарчуком, УПЦ і військовий. Мощуйтесь зручніше, наберете чай каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Сьогодні у нас цікавий гаряченький випуск, адже з'явилися нові скандали в шоу-бізнесі і не тільки. Тому не відривайте ваших оченят від екранів, а випуск ми розпочнемо з Олександра Волошина, який планує заробляти $1 мільйон в місяць. Цікаво на чому? Давайте подивимось пряму мову.
На який щомісячний дохід прагнете ви? Дивіться, давайте я за себе, у мене менше суми, потім Саня, щоб потім на контрасті мої суми з Саніними не казались дуже маленькими, <laughs> нахуй. Дивіться, я за рік цей, думаю, що, ну ладно, за полтора, думаю, що зможу вийти на... Блять, хочу вийти, давай так, не думаю, що зможу вийти, хочу вийти і розумію план, як вийти десь на $1 мільйон в місяць. Але, типу, ну, туди вийти, я так розумію, що складніше, ніж далі. Тобто, коли ти на мільйон виходиш, далі простіше. До цього мільйона, мені здається, що важче всього дійти.
Знаєте, у кожного свої апетити, і я до цього ставлюсь нормально, адже коли ти професійно зростаєш, ти починаєш хотіти більшого, більшого від життя, від рівню комфорту, який ти собі створюєш, від свого бізнесу, ти його масштабуєш. Але водночас Олександр Волошин, він настільки спірний персонаж і, Сашко, $1 мільйон з чого? З інфоциганства. Тому що давайте бути об'єктивними. Те, чим займається Волошин, на мій погляд, суб'єктивний, це конкретне інфоциганство. Тобто заробляння грошей на молодих українцях, тобто підлітках і трішки до 20-25 років. Тому апетити Сашка для мене зрозумілі, але водночас хочеться сказати, хлопче, зупинись, тому що рано чи пізно бумеранг долі існує і ніхто його не відміняє. Але подивимось, наскільки Волошин зможе заробляти $1 мільйон на місяць і як швидко до нього прийде податкова інспекція. Цього теж ніхто не відміняв. Давайте поспілкуємось в коментарях, і я хочу задати цікаве питання. Скільки вам необхідно на місяць, щоб покривати усі свої витрати, з якого ви міста? От просто давайте складемо середнє арифметичне, тому що тема болюча, тема важлива, і зараз досить складні часи, зараз з роботою дуже складно в багатьох містах, тому хотілося б почути, скільки вам потрібно на життя. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо. Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А прямо зараз переходимо до Alyona Alyona та Jerry Heil. Хочу зачитати цікавий пост Музвару.
Литовський суспільний мовник провів 24 лютого концерт на підтримку України, зібравши понад 8 мільйонів євро. У фінальному концерті в суботу, який транслювався в прямому ефірі, виступили президенти Литви, голова Литовського сейму, директорка ЛРТ та інші представники організаторів акції. У концертній програмі акції, крім литовських виконавців, участь взяв український дует Jerry Heil та Alyona Alyona, який цього року представлятиме Україну на Євробачення. В першу чергу хочу висловити подяку литовському народу. Дуже вам дякую за таку потужну підтримку України. Це дуже важливо сьогодні і кожного дня. Ось ця допомога, це все допомагає зберегти людське життя. Дуже вам дякую, литовці. Окрема подяка Jerry Heil та Альоні Альоні, які долучилися до цього проєкту. Зрозуміла справа, що їх запросили, що були перемовини з їхніми командами, але дівчата включилися і долучилися до важливого проєкту. Також я знаходжу наступне. Литва адвокуватиме вступ України до НАТО усіма доступними методами, зокрема і на рівні парламентської дипломатії. Віце-спікерка Олена Кондратюк. Наші колеги сподіваються і мають надію, що позитивне для України рішення буде ухвалено на Вашингтонському саміті влітку, вже влітку цього року. Про це говорили з головою парламентського комітету у закордонних справах. Найкраща гарантія безпеки для України – членство в НАТО. Литва на сьогоднішній день – це дуже надійний та потужний партнер України, і ми повинні це цінувати, тому що наша країна на сьогоднішній день упродовж цього часу повномасштабного вторгнення повністю залежить від допомоги європейців та світу. Тому висловлюю свою подяку і немає навіть чого додати. А тим часом, поки вирішуються у світі важливі процеси, допомога Україні, українська телеведуча та співачка Ольга Горбачова, дружина українського продюсера та засновника Мама М'юзік Юрія Нікітіна, пані Горбачова запустила в соцмережах рекламу. Бути бідною смертельно небезпечно. Приєднуйтесь до телеграм-спільноти «Колесо грошей» та отримуй доступ до унікальних матеріалів. Ну, я ж не зміг не додатися. Звичайно, що я з креативом підійшов до цього колеса фортуни, долучився до цієї історії, і далі мене дивує наступне. Ви підписалися на бота, нові повідомлення скоро будуть, залишайтеся на зв'язку. Привіт, богачко! Твоє колесо грошей вже активовано. Прям ніби я потрапив в космолот. Спостерігай зараз за подіями, що відбуватимуться в твоєму матеріальному світі. Відслідковуй програми, які керують тобою, в питання грошей. Дивись чесно у блоки, що саме впливає на можливість розширення та робить тебе енергетично меншою. Вже зовсім скоро зустрінемось на вебінарі. Дякую, що долучилась. Ти крута і смілива і 100% здатна до крутого фінансового стрибка. Саме сюди ми надішлемо тобі посилання на прямий етер незабаром. Отже, Ольга Горбачова, яка має квартири, донька якої навчається в Америці, наскільки мені відомо. І це ті люди, які не мають проблем з фінансами. Але ж що вас, бляха-муха, мотивує до того, аби ви втюхували таку дичину, розуміючи, що зараз гіперчуттєве населення, що зараз люди хочуть вірити в якесь чудо, тому що проблема з грошима, з житлом, переселенці, жінки переживають, чекаючи своїх синів, братів, чоловіків з фронту. Що ви робите? Ну, на мій погляд, це просто настільки аморально. Звичайно, ви зараз кажете, так ніхто ж не змушує нічого робити, підписуватись. Ви праві, але все одно знайдуться люди, які це зроблять. І сьогодні це безкоштовний вебінар, а далі буде прогрів, щоб купили курс. Як було у Віри Брежнєвої, здається, її курс називався «Кума», якось так. Відповідно, Оля Горбачова, у якої все добре в житті, абсолютно, займаючись все ж своє життя якимись афірмаціями, людина, яка до цього займалася непогано своєю кар'єрою в медіа, випускала пісні, мала музичний гурт, а тут її перемкнуло, вона пішла в оці філософинські філософині, я не знаю, як це називається і не хочу знати, чесно кажучи, але те, що продукує сьогодні Ольга Горбачова, при всій повазі до Мама М'юзік, це дно дніщенське. Виманювати гроші з людей, тому що ви це створюєте для того, аби далі продати курс. І не треба розповідати, що ні-ні-ні, це просто безкоштовно, аби люди подивилися вебінари, стали багатшими. Це типова схема Ейвонів, Амвеїв, ось цих всіх брендів. Оце інфоциганство в чистому вигляді. Ти нічому не вчиш. Окей, курси з монтажу, окей, YouTube курси, окей, я не знаю, професії нові опанувати. А ти чому вчиш? В тебе кар'єра не склалася, ти нічого в житті не досягла. Взагалі нічого, від слова зовсім. Які ти можеш передати знання з фінансів. Ну просто. От як на це позорисько реагувати, друзі? Мене немає слів. Мене бомбить на цю тему, бо мені дуже болить за те, що чуттєві люди до подібної інформації поведуться і куплять це гівно. Лютий сюр. Люди, у яких все є в житті, вони упаковані, гроші є, діти навчаються за кордоном, але ж ні. Треба заробляти далі. На кому? На бідних українцях. Тьфу, Горбачова, дно дніщенське, позорисько тобі. У мене більше немає слів на цю тему. Що ви думаєте з цього приводу? Чому може навчити нас з вами Оля Горбачова? Давайте поспілкуємось в коментарях. Не відходячи далеко від теми розкішного життя, пам'ятайте нардепа Олександра Скічко, колишнього телеведучого, ось ця зе-шваль, от він саме відноситься до зеленої швалі, який награбастав собі грошенят, як розповідають в різноманітних пабліках, в чому я не сумніваюсь, тому що, ну, <laughs> ми ж розуміємо, навіщо туди прийшли. Коротше, я викладав пост в своєму Telegram-каналі. До речі, підпишіться обов'язково, там у нас є ексклюзиви, якими я не ділюся тут. Усі посилання ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях, а також картку для донатів, якщо маєте можливість та бажання підтримати нас донатом. 23 серпня 2023 року у нас був унікальний злив. Про складне життя українських елітних біженців. Сім'я Скічко, яка тримається на впливовому татові олігарху Юрушеві, не планує жити в Україні в майбутньому. Скічка звільнили з посади голови Черкаської ОДА ще в березні 22-го року. Його дружина Ліза Юрушева, дочка олігарха з дітьми в Мілані, готує гніздечко для чоловіка, коли йому набридне грати у політику. Майбутнє родини в Італії чи в США. А тепер переходимо в інстаграм профіль Скічка. Це абсолютно відкрита інформація для кожного. Значить, пан Скічко не публікує нічого в цьому році. Проте розташування облікового запису Італія. Тобто зник з усіх горизонтів і насолоджується життям. По суті, зрозуміла справа, що в нас дуже заможньої сім'ї. І для Скічка цей шлюб був необхідний виключно для того, аби отримати золотий квиток в елітний сегмент. Але це не відміняє того, а чим Скічко займався увесь цей час у Верховній Раді. В чому була його користь, в чому була його діяльність, які були досягнення та результати. Звичайно, ніяких звітів, друзі, ви не знайдете. Тому ось ця вся шваль, яка виїхала, і слава Богу, і не повертайтеся, тому що люди вам ніколи цього не пробачать. Тому робіть висновки, і усі ті, хто сумнівалися, бо є такі, що приходять оці ваші плітки, кому це потрібно. Дорогенькі мої, навіть самі галактичні чутки, які ми озвучуємо, проходить час і збуваються. Як це сталося ось з Скічко. Нам знадобилося півроку, і ось вам підтвердження. І як повідомляють наші кошенята, нардеп залишився жити саме в Італії. Робіть висновки, дорогі мої. Так, тепер Я вам хочу зачитати те, що мені надіслала підписниця. Для вас це буквально декілька хвилин часу, але це дуже важливо, друзі. Доброго вечора, Богдане. Пишу вам з дуже великою надією та проханням про допомогу. Я розумію, що це зовсім не ваш контент. На ваш канал люди приходять навпаки відпочити від війни та попліткувати, але, можливо, у когось із кошенят це відгукнеться, та вони підтримують нас. Допоможіть, будь ласка, зібрати голоси на петицію Героя України, моєму другу, посмертно. Хлопцю було 20 років, у 18 пішов добровольцем на війну. Побачив найбільші жахи війни за своє коротке життя. Був у Бахмуті, Соледарі, з перших днів війни захистив Київ, коли лізли через Гостомель вороги. Він сам звідси, село Горенка, на рубежі якого й зупинилися росіяни. Загинув у складі окремого підрозділу ГУР, прикриваючи вихід військ з Авдіївки. Його ім'я Трухан Андрій. Поки всі виходили... Блін, складно це читати. Поки всі виходили, він тримав оборону до останнього ціною свого власного життя. Ця петиція – це вдячність в першу чергу його матері за те, що виховала справжнього героя, який своїми рішучими діями та самопожертвою дав можливість кожному з нас прокидатися вільній та все ще незалежній Україні через 2 роки повномасштабної війни та насолоджуватися плітками за філіжанкою ранкової затишної кави. Я не знаю цього хлопця. Мені коли це надсилають, я не стільки це пропускаю через себе. І таке враження, що це моя рідна людина, що це моя особиста втрата. І найменше, друзі, що ми... Ну, блін, ну... <laughs> Я не знаю, чому я такий. Я розумію, не потрібно проявляти свої емоції, тому що справді ви приходите відпочити за чутками, переключитися, тому що ми живемо просто в пеклі останні декілька років. Але це найменше, що ми можемо зробити. Я вас дуже прошу підтримати пам'ять герою. Підпишіть цю петицію, я залишу посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, в Telegram-каналі. Ай, блін, не можу я так знімати. От знаєте, я розумію, що немає сенсу вирізати, коли я роблю монтаж, тому що прочитати це без емоцій, без власного переживання, а в чому тоді суть людяності, про яку ми з вами говоримо, про пам'ять, про те, що ми повинні розуміти, якою ціною дається ця незалежність і можливість Україні продовжувати своє існування. Тому, будь ласка, вшануйте пам'ять Андрія, перейдіть, це декілька хвилин вашого часу. Підпишіть петицію, набрати необхідні голоси. Дякую, звертаюся до мами Андрія, дякую за відвагу та сміливість вашого сина. Друзі, будь ласочка, перейдіть декілька хвилин вашого часу.
Отже, ви побачили виступ Alekseev в Тель-Авіві. В одному із клубів він заспівав одну пісню російською мовою «П'яне сонце», як я зрозумів, на прохання глядачів. Чи бачу я в цьому зраду? Давайте от розбирати по полицям тверезо. Я не бачу в цьому зраду. Андрій Данилко співає зі своїми російськомовними хітами. Кожен зробив свій вибір. Хтось вирішив вшанувати пам'ять тих пісень, які були раніше, і не чіпати їх. Хтось вирішив їх перекласти. А головне, які пісні випускає зараз артист. Щоб вони були україномовними, щоб ми з вами популяризували українську мову у світі. І Аліна Доротюк пише наступне в своєму Telegram-каналі. І поки всі готували останні дні спогади про перший день Великої війни 2 роки тому, співак Alekseev 22 лютого виступив в одному із ізраїльських нічних клубів в Тель-Авіві. І що ми чуємо? Ні-ні-ні, вам не здалося. Це справді один із найпопулярніших його хітів російською. Декого з відвідувачів це сильно тригернуло. Воно й не дивно. Війні не видно ні кінця, ні краю, а ми досі на публічному рівні продовжуємо толерувати мову агресора. Я звернулася за офіційним коментарем до прес-служби артиста. За їхніми словами, виступ був благодійний на підтримку українських біженців. Виступ артиста тривав 45 хвилин. Це була україномовна концертна програма, але на прохання організаторів пісня «П'яне сонце» спочатку прозвучала мовою оригіналу, а в кінці на біс Нікіта ще раз виконав цю ж композицію в оновленому вигляді українською. На своїх власних сольних концертах Alekseev не виконує російськомовних пісень. Всі найвідоміші хіти саме з цією метою перекладені українською. Принциповість ні, не чули, пише Аліна. Як я це бачу? Тут я не зможу, знаєте, грати повз крапельок, тому що це буде лицемірно з мого боку. Я ставлюся добре до Alekseev, я ставлюся добре до Аліни. Але моє особисте враження, я не бачу в цьому зраду. Ми розуміємо, що в клубі в Ізраїлі було багато відвідувачів, не тільки українців. І те, що попросили одну пісню, давайте так, одну пісню, він не співав всю програму. Давайте порівняємо тоді з Олегом Кензовим, який тільки русня все випускає. І там виникає чимало запитань. Я не бачу в цьому зради. Але, звичайно, що тема пікантна, ЗМІ це підхопили і понеслося. Всі написали, от ТСН. Alekseev возмутил выступлением в клубе Израиля с русскоязычной песней. У артиста ответили на хейт. Хоча я не розумію, чому російською. Я знаю, що сайти двомовні, українською і російською, але мені от ТСН чомусь завжди вибиває російською мовою. Олег Боднарчук не витримав, це колишній продюсер Alekseev, і написав.
Друзі, хочу порекомендувати вам в якості журналіста для інтерв'ю Аліну Доротюк. Особливо цей варіант вам підійде, якщо ви вирішили закінчити кар'єру і потрібна яскрава ритуальна крапка. Також цей варіант підійде, якщо решта журналістів у вас інтерв'ю не хоче поки що брати. Доротюк зробить з вас зірку. Допустимо, ви працюєте з Глово, Аліна вас назве королем Глово і візьме інтерв'ю. Якщо прибираєте двір президентом вулиці, якщо удобрюєте город володарем планети. Допустимо, вам нічого розповісти в інтерв'ю. Аліна сама придумає факти і події, яких насправді не було. Доротюк людина творча, і копатися в тому, що насправді відбулося, їй ліньки. Краще самій дофантазувати і прикрасити. Далі. Аліна має вищу освіту. За фахом вона гастроентеролог, спеціалізація накопичення жовчі. Пішов лютий сарказм. З роками Доротюк професію змінила на, але в шоу-бізнесі продовжує займатися тим самим. З недавніх пір Аліна вступила до лав партії «Зірка моя Фаріон». Доротюк не просто бере інтерв'ю, а створює справжні людські портрети. Після інтерв'ю з нею відомо вже про 4 суїциди і 5 випадків потрапляння в божевільню. Коменти під глибокими інтерв'ю Аліни зазвичай такі: «Боже, Аліна, в тебе так швидко виросло довге волосся. Боже, Аліна, ти знову підстриглася». Інформація у цьому дописі дуже достовірна і зібрана за журналістськими принципами самої Аліни Доротюк. Зрозуміла справа, що Олег Боднарчук буде заступатися за свого артиста, але якщо Аліна говорить про те, що надіслав хтось їх фрагмент, значить, когось це обурило. В чому суть? Я повністю розумію позицію Олега, і тут не буду навіть сперечатися. Чому така реакція, на мій погляд? Тому що Алінин пост, він не дав можливості для розуміння взагалі ситуації. От дивіться, коли у нас гострі теми і кошенята надсилають щось пікантне, ви знаєте, що я зачитую ці зливи. Звичайно, без імен, анонімно, але зачитую, тому що є відчуття і рефлексія людини. Тут цього немає. І Аліна просто констатує як факт, але при цьому не дає відчуття тієї людини, яку це тригернуло. Тому я вважаю, що, Аліно, при всій моїй повазі, от моє відчуття, знову ж таки, тут я не можу погодитись з Аліною. Потрібно працювати над формулюванням подачі інформації, яку ти отримуєш. Якщо є третя сторона, будь ласка, залучай її. Візьми офіційний коментар, а не так. Сказала, це все рознесли, і це, звичайно, що приносить чималий збиток по репутації артиста.
А Олег сказав гостро, саркастично, Аліна 100% образилась, мені так здається. Висновок наступний. Неправильна подача посту спричинила таку реакцію гостру від Олега. І якби я займався, не знаю, там, кимось із артистів, я б точно так же реагував. Тому що, вибачте мене, якщо ми говоримо про те, що хтось прислав, ну дай хоча б цитату. Якщо ми говоримо про журналістику. Тому тут, Аліно, sorry, я вважаю, що дуже неправильне формулювання думки. Я розумію те, як тебе тригерить і болить стосовно української мови. Я теж постійно про це говорю, наголошую, що не потрібно притягувати російський зірок в інфопростір. Тут я з Аліною дихаю в унісон, але водночас, якщо ви берете якийсь злив, будь ласка, дайте коментар третьої сторони, а не ось так. Раз-раз, понеслося. Ну, зрозуміла справа, що це підхоплять ЗМІ і буде нестись конкретний срач. Я хотів би почути вашої думки, як ви до цього ставитесь. Давайте поспілкуємось в коментах. Але повертаючись до цієї теми, якщо беретесь, любі колеги, до формату зливів чи якихось коментарів підписників, ну якось це підкріпляйте або правильно упаковуйте історію, тому що, ну, вийшло дещо негарно. Олег, звичайно, це зробив емоційно, наскільки це етично, не етично, я не знаю. Як би я зреагував, мабуть, я б теж гостро писав із сарказмом, як в мене було нещодавно зі Златою Огнєвіч. А Аліна, ну, попрацює над формулюваннями. От мені так здається. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте дискутувати. І на завершення скандал, який особисто мене обурив. УПЦ КП нагородила військового, але потім забрала нагороду, бо він відкритий гей. Патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет нагородив військового 72-ї бригади. Але згодом нагороду одного з них анулювали через відкриту пропаганду гріховної ідеології. Віктор Пилипенко – відкритий гей і ЛГБТ-активіст. У соцмережах він розцінив вручення йому нагороди як те, що Київський патріархат змінив свою позицію щодо ЛГБТQ+ спільноти. Але після цього церква звинуватила його в неправдивій інформації, мовляв, не знали, що він активіст ЛГБТ. І відзнаку вручали не за це, а винятково як захиснику України. Патріарх Філарет і церква незмінно займають принципово негативну позицію щодо содомського гріха, засуджує пропаганду і одностатеві шлюби, сказано в заяві УПЦ КП. А також церква відкликала нагороду військового, зважаючи на відкриту пропаганду гріховної ідеології. Вау!
Браво! Ви йдете прямо по стопам країни 404. Хочеться запитати, ви там охреніли? Церква, святиня святих. Ви подивіться, стільки там було скандалів, скільки там розбрату. Конкретні випадки, просто достатньо погуглити. І патріархи будуть якісь розповідати, як треба жити. Тому що церква – це бізнес, це політика в тому числі. Це моя думка. Я її вам не нав'язую, але я теж не підійду під вашу ідеологію. Тому що я вважаю, що якщо й шукати гріх, то в першу чергу саме у вас, в даного патріарха, який відмінив нагороду. Я не буду тут підбирати слова, я не буду намагатися нікого не образити. Я живу у вільній країні, маю на це свої відчуття, свою рефлексію. І я вважаю, що даний патріарх, який відмінив нагороду військовому, це дно, це дно дніщенське. Потім почали писати, що захисник знімався раніше в фільмах для дорослих. І що з того? Він своїм життям ризикує. Він захищає наші з вами дупи і цих патріархів, які їздять на своїх мерседесах. Пам'ятаєте Пашу Мерседеса? І не треба мені зараз розповідати, що ти повинен поважати почуття чиїсь там. Давайте так, дали нагороду, все, крапка. Відмінили вони. Вас треба відмінити і перевірити. Просто бридко. Ось ці совкові скрепи, від яких, ну, муха бомбить. Від того, що він знімався в фільмах для дорослих, чи він ЛГБТ-активіст, це якось впливає на ваше життя? Ні. Давайте будемо жати ці скрепи. Фу, патріарх Філарет. Цікаво, чим ви живете, кошенята. Кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Будемо розбирати, вивчати прискіпливо ваше життя. Наскільки ви ідеальний персонаж. Гидко. І не треба мені зараз розповідати. Ти повинен поважати релігію. Ні. Мова зараз іде конкретно про цей випадок. І тут не може бути ніяких виключень. Людина життям своїм ризикує, а воно розповідає, що Содома, що Гомора. Стримую себе, щоб не висловлюватись нецензурною лексикою. Повага нашому захиснику Віктору Пилипенко. Все, я все сказав, не хочу заводитись і далі продовжувати цю тему. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте подискутуємо в коментах. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!